Вітаю вас, котики! Нарешті я дочекався цієї зустрічі. І хоча наше перше побачення у цьому році почалось дуже прохолодно, нам вистачило доби, щоб з'ясувати всі стосунки. Плитниця, чорт забирай, який же я радий тебе знову побачити. Виходячи на вимостку, в моїй голові завжди безліч запитань та думок. Але всі вони на рівні теорій, і тільки коли я беру до рук маркер, з'являється опорна точка, від якої починає будуватися стратегія. Враховуючи досить прохолодні погодні умови, я вирішив не вдаватися в крайнощі і між глибоким холодним руслом та непрогрітою мілиною вибрав щось середнє. Та й рельєф дна вказував, що перспектива точно є. Починаю із розвідки на стіках, а саме Devil Squid від Crazy Carp та Tiger Nut. Приправив його аміноблендом, ну і куди ж без свіжозварених зернових. О другій половині дня нарешті починає змінюватись погода на краще. Хоча вітер продовжує сильно докучати. А ось і шановні гості, але, на жаль, риби для тебе немає. Так, ніякої немає. Думаю, що коропа він навряд проковтне, а плітка, котрої, до речі, повно в озері, не наша цільова риба, тому вибачай, друже. Так і минає мій перший день на Плитниці без жодного натяка на клювання. Сумніви щодо вірності обраної точки стають все більш настирними, але я тримаюсь. «Годі спати!» – прокричав мені пейджер, і я кулею вилетів з намету. Картина маслом. -3. Але перша риба заведена в підсак.
Добрий ранок. 8 кілограм чистої ваги, але емоції просто мульйон. Мороз на вулиці, 30 хвилин боротьби. Я замерз як цуцик, але отакого красунчика, ох, який ти, вдалося вполювати. Отакий злючка боберу такий красунчик. О, вловився на гібрид нац білий. Гарна рибка. Труба. Ох і бодра риба на плитниці. Походу почався ранковий прохід. Тому що щойно уїхала ліва палка, буквально 30-40 хвилин пройшло і поїхала друга. Але з нагодованої точки. В принципі, поведінка риби як влітку також. Мав такий самий результат проходи ранкові. Ой-ой-ой. Потужна риба. О, красавчик.
Друзі, отакий от карапузик прийшов до нас. Маленький такий, мабуть, кіла 4. Але красавчик також скажений паровоз, скажене клювання, фантастичне виважування. Тому дуже вдячні. Ну і враховуючи, що ранок у нас видався морозний, то непоганий результат. Ой-ой-ой! <laughs> Ось тому треба використовувати завжди на риболовлі мат, щоб не травмувати рибку. Такий красавчик, а зараз відпускаємо його додому. Отримавши два клювання з точки, вирішив, що не буде зайвим дати кілька спомбів корму. Фракція дрібна, бо побоювання перегодувати не зайві, вода ще досить холодна, а короп вкритий зимовим слизом. Риба прохідна і, можливо, наявність корму зможе змусити її трохи затриматися в точці. Кілька спомбів корму досить швидко принесли результат.
Красунчик.
Час збиратись додому. Відклавши гаджети, я просто сів на вимостку і намагався вібрати в себе енергію цього чарівного місця. Але
Щось гарне. Завал. Зараз уйде в карчі. В карчі намагається злиняти. Вже відвоював у мене точку, з якої я його взяв. Я його трошки зміг підтягнути. І мітка вже уйшла метрів на 10, мабуть. Я нічого не можу зробити. Розвернути не можу. От за що я полюбляю плитницю, це за цю скажену рибу. Так, наче трошки вдається розгорнути його. Починаємо, ага, да, відвоювати. Вже відвоювали. А він таке враження, ніби і не в курсі, що його зачепили. Просто пре собі. Так. Ай, сюди! Хорош.
Риболовля видалась казкова, але все гарне має властивість закінчуватись, на жаль. Тому, котики, ось і казочці кінець, хто дивився, молодець. Ну а хто підписався і вподобайку поставив, взагалі красавчик і в цьому сезоні вполює свого трофея. До зустрічі, друзі!